Чому деякі хлопці пишуть, що у них маленький член у профілі на сайтах знайомств? Занижуйте очікування, і ви ніколи не розчаруєте. Як чувак із маленьким членом, я припускаю, що через це їм довелося мати справу з великою кількістю образ та глузування з боку обох статей. Я думаю, вони це пишуть, щоб одразу позбутися тих дівчат і чоловіків, яким важливий розмір. Моя колишня сміялася з мого розміру. А я сказав їй ще до того, як ми зайнялися сексом, що у мене маленький, і якщо це проблема для неї, то краще просто нічого не починати. Вона сказала мені, що все нормально, але після першого сексу вона сказала, що розмір може бути проблемою в майбутньому. І так і вийшло. Після цього у мене були проблеми з довірою, але я це подолав. У цих хлопців їх може не бути, і вони, скоріш за все, віддають перевагу, щоб дівчата чи чоловіки зустрічалися з ними через те, що вони щирі, а не з кимось, хто шукає випадковий секс чи щось подібне. Я особисто віддаю перевагу оральному сексу та роботі руками, оскільки мій розмір не дуже підходить для чогось іншого. І у мене ніколи не було дівчат, які б скаржилися, коли я опускався до них вниз або коли вони сідали мені на обличчя. Моя порада, якщо вам це не підходить, просто ігноруйте їхні профілі. Ви ніколи не знаєте, що змусило їх це написати. Вони можуть бути такими, як я, або це може бути депресивний самотній хлопець, у якого дуже мало або зовсім немає досвіду. Багато хлопців з середнім розміром використовуються як жарт для флірту з дівчатами. Я знав одного хлопця, який завжди казав дівчатам, яких зустрічав, тобі подобаються хлопці з великим характером і маленьким членом. Кілька дівчат казали мені, що їм здалося це кумедним, і вони хочуть дізнатися, що там насправді. І, як вони казали, у нього був більше середнього. Вони реально так казали? Господи Боже, я мушу почати використовувати цей жарт. Вони хочуть запобігти будь-якій потенційній негативній реакції в спальні. Це дуже поширена невпевненість у чоловіків. Це щось типу того, коли дівчата не впевнені в тому, чи не занадто вони товсті, чи може в них маленькі груди. До речі, про груди. Не забудь подивитися наше попереднє відео, там якраз про них. Я не впевнений щодо свого розміру, але майже ніколи про нього не говорю. двадцять дві партнерки, і лише дві коли-небудь коментували розмір мого члена. І обидві ці дівчини були британками, тож я подумав, що, можливо, це британська звичка. Я б точно не говорив про це в профілі знайомств. У мене були проблеми з цим, доки я не пожартував, типу, ви знаєте, що кажуть про хлопців із маленькими руками? У мене маленькі руки відносно мого тіла, і моя дівчина сказала, можу запевнити, з цим у тебе проблем немає. Я думаю, що хлопці загалом стурбовані цим набагато більше, ніж треба. Я ніколи навіть не звертала увагу на розмір будь-кого, з ким я коли-небудь зустрічалася. Тому тут я повністю щира. Я думаю, чоловіки ставляться до цього набагато серйозніше, ніж слід було б.
Ти б не зайнялася з ним сексом, якби заздалегідь знала, що у нього там маленький. Тож він не хоче зустрічатися з тобою. Він не хоче зустрічатися з кимось лише для того, щоб їх розчарувати. Я вважаю, що ти трохи суперечиш сама собі, кажучи, що якщо ти зустрінешся з хлопцем і дізнаєшся, що в нього маленький член, для тебе це не буде проблемою. Але ти не будеш з ним спілкуватися, знаючи, що в нього маленький член, оскільки секс з таким тобі не подобається. Я особисто написав би це у своєму профілі. Але як хлопцю з невеликим хазяйством, суспільство постійно дає вам зрозуміти, що ви неповноцінні, що ви не можете задовольнити жінок, що чим більше, то краще, тощо. Є багато хлопців, у яких там величезний пітон, особливо в С Ш А, які відкрито знущаються над чоловіками з маленькими членами, і дівчата сприймають це як аксіому, що маленький розмір не може їх задовольнити. Тож я думаю, що такі хлопці просто одразу хочуть відфільтрувати дівчат, які так вважають. Чи займалися ви сексом із хлопцем, у якого невеликий, і якщо так, то який у вас досвід? Розмір у дівчат там теж важливий. І просто нагадаю, що метааналіз досліджень розміру члена показав, що середній розмір становить десь тринадцять і дев'ять сантиметрів. Дівчата часто кажуть, що секс не такий вже й чудовий, коли у хлопця маленький член. От і відповідь – уникати жінок, з якими вони несумісні. Тобто саме ви є причиною того, чому чоловіки пишуть про це у своїх профілях. Як ти можеш цього не помічати? Лол. Це для того, щоб відсіяти жінок, які віддають перевагу великим розмірам, тому що є багато жінок, які віддають перевагу хоча б середньому. Точна відповідь. Останні статистичні дані свідчать про те, що п'ять відсотків найкращих чоловіків на Tinder привертають увагу вісімдесяти відсотків найкращих жінок платформи. Tinder також є додатком для онлайн-спілкування. Тобто Tinder має найнижчий з усіх програм відсоток особистих зустрічей та як результат стосунків. Звідси випливає, що переважна більшість дівчат використовують п'ять відсотків найгарячіших хлопців лише для сексу. Деякі хлопці теж використовують дівчат. Тому, якщо сенс подібних додатків полягає в тому, щоб дівчата використовували хлопців для сексу, тоді навіщо нам хотіти їх обманювати розміром нашого члена? Тобі хотілося б готуватися до сексу з кимось, чий член тебе розчарує? Я підозрюю, що чоловіки хотіли б уникнути цього. Дівчата публікують у Tinder фотографії, які залишають мало простору для уяви, але з хлопцями це не спрацює. Окрім того, вони не кажуть, що їхній член маленький, вони кажуть, що їхній член невеликий. Так вони акцентують на тому, щоб від них багато не очікували, щоб не розчарувати. От як ми об'єктивуємо чоловіків. Люди кажуть, розмір не має значення. І це не тому, що розмір є нейтральним фактором для статевого акту. Це просто означає, що їх не хвилює розмір, який має значення для статевого акту, коли є любов або вони піклуються про людину.
Варто сказати, що деякі жінки можуть вважати маленький пеніс особливістю, а не вадою. У подруги дуже поверхнева шийка матки, і все, що більше дванадцяти сантиметрів, для неї боляче. Але так, хлопці, ймовірно, намагаються відсіяти жінок, які пізніше будуть розчаровані. У мене немає пеніса, але я можу уявити, що деякі дівчата можуть сміятися або не хотіти займатися сексом, коли бачать, що у хлопця маленький. І вони віддадуть перевагу тому, щоб просто піти наліво, що потім зробить хлопцю боляче. Або, можливо, дівчина була б настільки налякана тим, що у хлопця маленький член, що вона не могла б одразу нормально відреагувати. Тож, якщо хлопці впишуться у свою біографію, потім вони можуть просто сказати, що вас попереджали. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, як ви вважаєте, а розмір має значення? Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!